Вітання, Україна. Друзі, мабуть, головне правило цієї війни — ніяких військових таємниць. Хто на посадах міністрів, журнашлюшки, які-то воєнні експерти, притягнуті тими ж продажними журнашлюшками по студії, плетуть своїми мітлами, півроку розказували за контрнаступ, результати ми знаємо. А кого назначили винним? Ну, понятно, що Залужного ж назначили винним, блін, потому що, ну, хто ж ще може бути? А потім Верховний головнокомандуючий виходить, секундочку, і говорить, що плани контрнаступу задовго до контрнаступу лежали <clears throat> на столі у хуйла. Цікаво, заява є, а де покарані? Хто злив план? Ну, от таке собі. Це із серії «Мільйон дерев», «Мільйон дронів» і тому подобне. Тому дивуватися, що в нас такі речі відбуваються, ну, абсолютно нема чого. Що ж до ситуації по фронту загалом, то вона й да, дійсно складна, і з жовтня місяця триває наступ, і ця мерзота готувалася, підтягувала резерви і постійно вводить, вводить. Ви бачите, зараз відкрили ще одну ділянку фронту на Харківщині. Можливо, буде на Сумщині, на Чернігівщині. Чисто з військової точки зору, це ще буде одна гаряча ділянка фронту. Військове керівництво, ну, зрозуміло, що за ці речі знає. Є військова розвідка, яка доповідає про угрупування сили засобів ворога, які там будуть наступати чи не будуть, там вони ж не докладують. Будуть, будуть, значить, будуть бої там, не будуть, значить, не будуть. Другий ще аспект проблеми у нас, який він 2 роки війни нас тягне, це абсолютно бездарна, безполезна фортифікація, яка є на папері. Да? І якщо так порівнювати з того, що я бачив на Авдіївському і на Бахмутському напрямку, то, мабуть, десь 20% пішло в те, що треба, да? Тут вузли оборони. А 80% це нариті траншейчики, котлованчики цивільними шляпами, да, з комунальних підприємств і освоєння коштів. Ви можете розказувати все, що завгодно, да? Вторая, третя, десятая лінія, там роють, там не роють, бля, це все херня собача. Поки не буде покараний вся оця група розкрадачів, яка мільярди гривень украла, толку не буде. А вона не буде покарана по тій простій причині, що цивільні правоохоронні органи не будуть виїжджати в зону бойових дій для цієї фортифікації, не будуть проводити ніяких слідчих дій. Тому що військова юстиція відсутня і Верховна Рада не приймає закон про військову юстицію, військову поліцію, військову прокуратуру, військовий суд. Тут все чітко і зрозуміло. <clears throat> З фортифікацією Абсолютно всі, я думаю, що в країні розуміють, що відбувається. Це тупа пилорама, потім висувають димову завісу тих Скабєєвих, типа Мосійчучки, да, и такие же в псевдопогончиках прилизанные военные рассказывают, что это все неправда, блядь. Так вона ж у вас неправда, а приїдь і подивися ось сюди. Ну, питань нема. Тут Очеретино, да, там в тих окопах навіть підари не сиділи. А куди вони заходили, там із підстанції у село під железякою, що прорито, так там купа підарів осталася, бо окопи відкриті, а наші навіть не займали. Ну, така правда війни. Друзі, ворог, він не могучий, він, ну, просто їх багато. І для того, щоб їх ефективно нищити, треба сили і засоби. І з силами зрозуміло, провалено закон про мобілізацію, тримаємося на тих, хто прийшов сам. А за мобілізацію відповідає у нас безпосередньо президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів. Це пряма відповідальність відповідно до закону про оборону і про мобілізацію. По засобам я вам нагадувати не буду. От того, що ми будемо говорити, що нестачі снарядів і мін нету, вони біля гармати і міномета не появляться. От те, що безпосередньо лежить біля гармати і біля міномета, оце і є правда. Все остальне це, блін, казки діда Панаса. Можна, от насобачилося, да, піар робити і казки. І саме основне, поки політики будуть керувати війною, які навіть в армії не служили, у нас така ситуація буде. Тому я не бачу змін тут на краще, які будуть, крім як переобрати оцих і привести до влади людей, які, по-перше, дадуть змогу нам покращити своє становище на фронті, виробництво власної зброї і БК налагодити в промислових масштабах, створити нарешті то потужну коаліцію, наладити на міжнародній арені зв'язки. І крок за кроком війна не буде швидкою, ніхто ні з ким замірятися не буде, тому що воно їм не вигідно. Абсолютно. Можна переговори вести з позиції сили. А яка позиція сили, блін? Ну, то так. І не плачте і не скавчіть. Є не тільки Петя і Вова, да, в країні, є багато інших людей, яких ви в упор не бачите. Отож думайте, спостерігайте і не плачте. Буде в нас іще там дві-три ділянки фронту, ну, значить, буде. Потихеньку оці всі подброніровані, обоссаті, обосраті, собирайте раму, блін, і самі не платіть гроші ТЦКшникам, да, бо вже й правоохоронці платять гроші ТЦКшникам. А собирайте рами, потихеньку підтягуйтесь, бо не буде ні бабок, ні домів, ні машини у вас також. Не думайте, що ви пересидите. Хотя досвід ваших колег на окупованій території говорить о том, що можете і пропетлять. Ну, це не обов'язково і не завжди.
Друзі, є складно, було складно і буде ще складно, але я особисто вірю, що ми в цій ситуації переможемо. Як воно буде розвиватися і за рахунок чого, чи з партнерів, чи внутрішніх ресурсів, чи зміни обстановки взагалі в світі. Але ми обов'язково переможемо. Тому що, ну, наша війна — це священна війна і правда. Ми захищаємо свою землю, да, свої родини в першу чергу. І, ну, які в нас варіанти? Нас прийшли вбити, значить, ми маємо вбити їх всіх тут на нашій землі. Ті, хто може, долучайтеся. Хто не може, блядь, не піздіть, а просто допомагайте. А так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації!